В день ми говоримо з вами просто сотні, тисячі, мільйони слів, і так само і сотні тисячі думок. І навіть не задумуємося про те, яку ж силу мають ці думки. Мене звати Світлана, і ви на каналі «Формула успіху». І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же наші слова і як наші думки впливають на наше життя, але найголовніше, як же вони можуть змінити наше життя. Якщо вам цікава ця тема, якщо вам відгукуються мої думки та мої слова, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і погнали! І почати я хочу з власних прикладів, які були, які були в моєму житті. Орієнтовно рік назад, коли мій чоловік працював на роботі ще простим робочим, він повинен був працювати орієнтовно десять-одинадцять годин для того, щоб забезпечити наші місячні розходи. І взагалі в Іспанії літом дуже-дуже жарко. Реально тут температура може доходити до сорока, а інколи і до сорока п'яти градусів в день. Тобто в самий час пік, там друга, четверта година дня. І Андрій, тобто мій чоловік, повинен був виходити на роботу на третю годину вночі або на четверту ранку для того, щоб саме цей пік, щоб він був вдома, тому що він працював так, як був в гаражі, і так як він казав, що літом саме пік, там просто як в сауні, там нереально працювати. А так як в нього проблеми трошки з здоров'ям, з тиском, тому для нього це було дуже-дуже критично. І якраз літом минулого року я десь так два тижні замічала за ним, що він постійно говорить такі слова. Як мене ж це все достало, як мене достала і ця Іспанія, я вже хочу поміняти роботу, я вже хочу щось змінити, я хочу просто відпочити, я хочу, щоб мене ніхто не чіпав і взагалі відстаньте від мене і навіть не говоріть до мене. І це все продовжилось орієнтовно два тижні. Одного дня, коли ми поставили літній басейн на, на терасу, щоб наша дитина могла там плавати, коли ми його спускали з другого поверху, Андрій просто ховзається на сходах, оскільки сходи були трошки мокрі, падає і ламає палець на нозі. Коли ми приїхали в лікарню, йому сказали, що в нього перелом і місяць часу він повинен ходити в гіпсі, потім плюс місяць часу і реабілітація. І я так це все слухаю і потім з ним говорю, коли ми приїхали додому, я кажу, ти бачиш, як твої думки реалізувалися? Ти два тижні, можна сказати, ходив нив, жалівся на те, що ти хочеш відпочити, що ти змучився на роботі, що як тобі, як тебе достала та робота, от і маєш тобі, маєш тобі вихідні, прошу дуже відпочивай. Мені каже, я не хотів такі вихідні, я хотів, я хотів нормальні, що можна було там на сонці позагоряти, на, в морі покупатися. І я йому говорю, ну але ж ти не уточняв, які саме ти хочеш вихідні, ти просто сказав, що тебе це все достало, як тебе достала ця робота і що ти просто хочеш відпочити. В тебе були такі слова. При цьому ти відчував негативні емоції. І який запрос ти дав, такий і таку і відповідь ти отримав. Коли ми говоримо якісь слова, в нас присутні певні емоції. От, наприклад, коли мій чоловік казав, як мене ця робота достала, я хочу просто відпочити, в той момент він відчував негативні емоції. І коли він вже отримав, так якби цей, цю відпустку, це не зовсім відпустка, це лікарняне, але так само там будуть негативні емоції, тому що перелом пальця це, це завжди біль, це завжди роздратування, Тобто я хочу е, сказати, що які емоції він відчував, коли він говорив про те, що він хоче відпочити, ті емоції він і буде відчувати під час цього відпочинку. І ще один випадок такий самий, але вже з моєю мамою. Вона гралася на площадці зі своєю внучкою і просто впала з гойдалки, яка була десять сантиметрів від підлоги. Тобто там діти падають кожен день, сотні дітей падають з тої гойдалки і все нормально, а мама впала і зламала ось цю кістку. І перед тим вона теж казала, що вона змучилася, що вона б вже хотіла трошки відпочити, можливо, б хотіла поїхати додому в Україну, але вона не говорила, як саме вона хоче відпочити. Вона просто сказала, що їй надоїла ця робота і вона хоче відпочити. Все, от так само, вона коли про це говорила, в неї переважали негативні думки. Тобто, які емоції вона відчувала тоді, коли вона думала про цю відпустку, що вона хоче відпочити, такі ж самі емоції вона буде відчувати, коли вона її отримає. Тому дуже важливо контролювати те, що ми говоримо. Нам інколи здається, що наші думки чи наші слова – це щось таке незначне, тому що, от, наприклад, коли ми дійсно хочемо поїхати кудись відпочити, чи хочемо купити будинок, чи хочемо зробити ремонт будинку, будь-що, коли ми про це говоримо, то вона не реалізовується, тому що, по-перше, немає віри. По-друге, ми коли говоримо про мрії, наш мозок привик сприймати, що мрії – це щось недосяжне. Тобто ти собі мрієш, мрій так і далі. Ми привикли до того, що наші мрії здебільшого не реалізовуються, ніж реалізовуються. Тому, коли ми щось говоримо, для початку нам потрібно бути впевненими в тому, що ми говоримо. І нам потрібно направити туди свій фокус уваги. Тобто, якщо ви відпочити, ви повинні знати, куди ви хочете врешті-решт поїхати, а не просто я хочу відпочити і все, а як буде, так і буде. Може статися так само, як сталося з моїми рідним, рідними. Як висновок цього відео я хочу сказати, що наші думки і наші слова мають насправді дуже сильно велику силу. Ми просто в це не віримо, тому що, можливо, ми навіть за собою цього не замічаємо. Але я вже цю сферу вивчаю більше як рік, і тому, коли сталося це з моїм чоловіком та з моєю мам- мамою, я все більше і більше почала звертати увагу на те, що ми говоримо. Звертайте увагу на ваші думки, що ви говорите, з якою інтонацією ви говорите, і найголовніше, які емоції ви відчуваєте. Тому що якщо ви відчуваєте негативні емоції, і ця думка супроводжується всіми негативними емоціями, то будьте впевнені, що коли ви це навіть отримаєте, то там обов'язково будуть переважати ті емоції, які ви відчували, коли ви про це думали. З вами була Світлана. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво послухати, які історії були у вас в житті, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там теж дуже багато цікавої інформації і зазвичай не така, як в Ютубі. І саме в телеграм-каналі я розпишу, як правильно виражати свої думки для того, щоб вони були на користь вам, а не проти вас. Всім па-па!